How are you?
50-50.
А насправді що ти делаешь?
Це домашнє завдання про твір про Ольгу Зозуляк.
Ага, ну розкажи щось.
Це паралімпійка з села Настасова. Вона народилася в цьому селі і живе там. Їй 31 рік, вона стрибає в довжину. Вона виграла багато медалей, такі як, наприклад, у 2018 році на чемпіонаті в Європі вона виграла срібну медаль. Так само у 2020 в Польщі вона виграла срібну медаль також. В 2023 році на чемпіонаті Франції вона виграла золоту медаль в стрибках з 104 метри. Також у 2024 році це твір про Ольгу Зозуляк.
Що це таке? Ладно, не моє.
Ну і смисл цього?
Вона може виграти за золоту медаль 100 тисяч гривень.
Скільки?